І так, ми починаємо нову трансляцію за двадцять дев'яте число, вечір. Всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. Я дуже радий вас е, привітати на своєму YouTube каналі, каналі, але перед, але перед початком трансляції не забудьте виконати п'ять таких дій. Підписатися на мій канал, зробити репост та написати коментар під, під цим відео, коли я його випущу. Написати мені коментар, зробити репост, поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, а також зробити репост і натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відеоролики. Ну, хто підписаний, натисніть зараз на дзвіночок, коли я випущу трансляцію на YouTube. І коли будете дивитися. А ми, а, а я називаю, а, а ми називаємо тему сьогоднішнього відео. І так, сьогоднішня моя тема рубрики, тема відео, а, таксування сімдесят два, е, таксування сімдесят дві години на VIP таксі челендж. Скільки можна заробити за сімдесят дві години в таксі? А, тобто за три, за три дні скільки можна заробити а, в таксі за сімдесят дві години, за три дні, за сімдесят дві години. Але перед початком перегляду, перед початком трансляції не бажаю вам, хочу вам побажати приємного перегляду та прос, просмо, та смачного, а також буде кодове слово в кінці відео. Я буду повторюватись кожну трансляцію на своєму каналі. А я ніколи не кажу не на початку, не всередині, а в кінці відео кодове слово. Кодове слово е, Я ніколи не кажу, буду казати тільки в кінці відео. Ну а ми можемо починати. Все, я сказав, ми можемо починати. Поки, поки гра наша з... Ось ви чуєте. Ні, ну я планую пограти десь ще години, годину, дві. Не знаю, як підуть замовлення. Так, тисячу монет. Забираємо. А, чер... Чертежі ми не будемо очікуватись, тому що тут дев'ятнадцять хвилин, ну майже вісімнадцять. Ми почнемо. Вибираємо мій автомобіль улюблений. Починаємо. Так. А, а по, я, по, я потім поїду, помию этот, коли ми заробимо за сімдесят дві години монети, ми потім поїдемо, оформимо П Т С, ну, на ці дві машини, на, ла, на Ладу Піору і джип. У вас, у вас патріот. У вас патріот. На, і помий, і помиймо. Бо є такий інцидент, але я зараз не про це хочу сказати. Ну, этот автомобіль мій. О, ось ти. Всім вам уже знайомий цей автомобіль. Я на ньому дуже е, таксую, так скажемо, часто. Так, братва, запам'ятовуємо баланс тринадцять тисяч. Подивимось, за скільки за дві години нашої трансляції, а мабуть, за, за, за три години ми, нам вдасться заробити. Так, братва, ми починаємо.
Е, бо знаєте, мені сьо- мені вчора так, наш перший день в таксі, понеділок, ранок. Ми починаємо таксувати. На, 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 да, ну, сідаємо в нашу V I P. А, я хотел еще проїздити всі автосалони. Ну, давайте дотаксуємо вже. Три дні. Відтаксуємо, заробимо грошей, скільки нам. Так, братва, ви запам... запам'ятали? Не, мне просто я попросился на работу на три дні, так. Але перед цим я хочу вимкнути все, що нам не треба. Поки тачка прогріває. Так. Вимкнути. Давай вимкнемо. Так, зараз, зараз, братва, ми по- почнемо. Лада Приора — это тоже легенда на моему каналу. Так, так, так. Зараз, братва, зараз. Пішов. Вот таксі. Ось ми підключились. Зараз будемо потихенечку виїжджати на замовлення. Сейчас, братишки, я закрою ворота ж. Я ж все-таки с базы взял маш... машину, надо ж ворота закрыть.
Ех, ми, ми вже підключилися з обох додатків, з Болт і Уклон, щоб приймати дорожчі закази і дешеві. Так, все. Я викатив цю, цю тачку. Все, ворота закриті. Закрыли. Эта тачка уже легенда моего канала. С надписью «Шашечка». Такси. Так. Поехали. Сейчас трафик тогда отключу. Давай мы э, э, припаркуемся. Вот тут на, на узбіччі. Все, так. Сейчас мы... Я просто забыл відключити трафік. Ось так. Щоб нам нічого, нічого не заважало. А, ну, знаєте, нам, щоб нічого не заважало працювати, ну, в таксі. Так. А то я не люблю, і ви, мабуть, не любите, коли вам хтось е, заважає працювати від, е, ну, на таксі. Цікаво, яке буде перше замовлення. Ну, сьогодні нам, нам пропонують виконати сорок замовлень.
сорок замовлень по, по, з додатків. Ночі грошки нам потрібні. Е, стопе, куди я гоню, куди, куди я їду? Стоїмо обов'язково, якщо ви поки не під'єднались, стійте на, на этой, на світлофорі. Поїхали. Ну дивіться, я буду. Так, давайте для початку заправимось до повного.
Брехуни, всі брехуни.
С самі брехуни. Правильно, правильно, пацани, вони самі брехуни. Всі брехуни, всі брехуни. Вони самі брехуни. Так. А заправка до по... О, отлично. тисяча двісті двадцять вісім. Поїхали. Перше замовлення. І це є дуже круто. Зараз подивимось, де воно знаходиться. <coughs> Все, братва, поїхали. Я просто подивився і для вас підсняв, де воно знаходиться. Перше замовлення. Э, куда я гоню, куда я гоню, куда я гоню, стопе. Нам наліво, надо по повертати. Так.
Та давай швидше, світлофор. Світлофори в городі капець. Давайте краще об'їдемо, чим я буду порушувати правила П Д Д. А мені цього не треба, щоб мене потім уволили з роботи. Гараж у меня забрали. Первый заказ, да, і перше замовлення таке де далеченьке, я вам скажу. Так. Ми приїхали на замовлення. Зараз я розвернусь. Що вам... О, куди я поїхав по бордюру? Ой, пацани, прис... вибачте. Так, скільки тут? Тут три клієнта.